У Краснодарському краї безпілотники атакували поромне судно в порту «Кавказ». Серед членів екіпажу є загиблий. Губернатор регіону Вєніамін Кондрат'єв повідомив, що атака по Краснодарському краю була нанесена вранці. Безпілотниками було атаковане поромне судно в порту «Кавказ». Зараз на місці працюють екстрені служби, займання локальне. Загрози поширення вогню немає, написав він, звинувативши у цьому Київ. За його словами, серед членів екіпажу співробітників порту є постраждалі та загиблий. Водночас, як повідомили очевидці, у моніторингових групах у бік порту «Кавказ» їхали автомобілі швидкої допомоги та пожежники. Варто зазначити, що крім пасажирських перевезень у порту «Кавказ» є залізнична поромна лінія, яка займається транспортуванням вантажів, скрапленого газу, нафтопродуктів, технічного мастила, скла та хімпродуктів. До слова, 31 травня у порту «Кавказ» Краснодарського краю РФ також лунали вибухи. Тоді безпілотники вразили поромну переправу та нафтовий термінал порту. Про успішне враження об'єктів у Росії підтвердили навіть у Генеральному штабі Збройних сил України.
Я больше охуел, мимо нас часто летают, я не знаю, наверное, какие-то.
Нагадаю, що сьогодні повідомлялись про ймовірну атаку безпілотників на Севастополь, Керч та Джанкой. Там було чутно вибухи. А за даними джерел Астра в екстрених службах анексованого регіону, унаслідок нічної атаки безпілотників у Севастополі була вражена військова частина. Як мінімум один із 21 атакуючих сьогодні вночі на Севастополь БПЛА не був збитий і потрапив до будівлі військової частини на Монастирському шосе. Про постраждалих невідомо. Як раніше повідомляв Український центр журналістських розслідувань, ця військова частина – це окремий радіовузол особливого призначення ГРУ Генштабу Збройних сил РФ. До слова, ця частина вже була атакована 15 липня. І аби все більше ворожих цілей вражали безпілотники, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.